17 серпня 2022 року почала достигати груша Улюблена Клаппа. Це прищеплена в крону груша. Такі от гарні груші. Їх вже пора зривати і ложити на дозарювання. Вже один плід м'якуватий. Ось тут м'якуватий. Вона полежить 3-5 днів і стане дуже смачною і солодкою. Ось такі ось груші. У цьому році не сильно окрашений. Зараз зважу, яка вага. 170, 176. Ну, така їхня вага. До 200 грам. А ось така улюблена Клаппа на айві. 3 роки деревцю, підщепа S1. Це сигналки, і вони достатньо крупні. Чомусь на цьому деревцю гірше окрасилась, але груші великі. Ось такі от чарівні груші. Ішли дощі, і вони гарно набрались. Ось сама крупна 266 грам. Оцей плід вже полежав 4 дня, і він вже визрів. Це я взяв для порівняння плід з молодого дерева, прищепленого на айву. Ось такі от крупні. Це медова груша, інший сорт.
Ну, ця має дуже сильний запах, навіть через шкірку. Улюблена Клаппа. Ну, запаху немає. Розріжу спочатку свою медову грушу. Така же вона всередині, але дуже смачна. Це не гниль, це така особливість груші. Так, улюблена Клаппа. Ну, ріжеться як масло. Ну, має запах такий приємний грушевий. Дуже смачна груша. І в шкірці така приємна грушева терпкість. Дітям ці груші дуже подобаються. Всім дякую за увагу. До побачення.